Рідкісна одностайність. Кіровоградські депутати вчергове зустрілися у стінах міської ради. Головна причина засідання – виділення грошей на другий тур місцевих виборів. Крім цього, розглянули ще шість питань. В усіх рішеннях політики голосували майже одностайно. Серед іншого, народні обранці підтримали рішення про прийом на баланс у комунальну власність двох квартир для сімей загиблих учасників АТО, перерозподілили кошти в кількох програмах, серед них підтримка учасників антитерористичної операції та програма запобігання надзвичайним ситуаціям. На місцеві вибори, які відбудуться цієї неділі, з держбюджету Кіровоград отримав більше мільйона гривень. Їх розподіл між виборчими комісіями депутати так само підтримали.
Передбачається 1 016 000 гривень. Крім того, зараз готується на підпису ще розпорядження голови обласної державної адміністрації і додатково нам виділяється 10 тисяч 700, які будуть направлені територіальним комісіям.